Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні в нас з вами урок, в якому ми розглянемо календар зимових місяців. Ти пам'ятаєш, що таке календар? Думаю, що так. Сьогодні ми будемо також з тобою визначати вартість замовлення. Розв'язуватимемо задачі. Дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Гортай швидесенько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 70. Один рядочок. Будь ласка, спробуй скласти за схемами вирази та обчислити їх значення. 74 відняти 66. 74 відняти 60 буде 14. 14 відняти 6 буде 8. 82 відняти 66. 80 відняти 60 буде 20. 22 відняти 6 буде 16. 98 відняти 66. 90 відняти 60 буде 30. 8 відняти 6 буде 2. Отже, буде 32. Наступний. 48 відняти 19. 48 можемо розкласти на 28 і 20. 20 відняти 19 буде 1. 28 плюс 1 буде 29. 71 відняти 19. 71 можемо з тобою розкласти на 51 та 20. 20 мінус 19 буде 1. Отже, 51 додати 1 буде 52. 65 відняти 19. 65 розкладаємо на 45 і 20. 20 мінус 19 буде 1. А 45 додати 1 буде 46. 59 буде, мої розумнички, 41. 63 відняти 59 буде, правильно, 4. 78 відняти 59 буде. Якщо важко порахувати, то можеш порахувати як 70 відняти 50. Буде 28, так? Отже, 28 відняти 9 буде 19.
Допоможи, будь ласка, хлопцеві й дівчині обчислити вартість їхнього замовлення. Вони прийшли до кав'ярні. Що каже дівчина? Дівчинка замовляє сирник і какао, а хлопчик? Хлопчик замовляє фруктовий салат, млинець і лимонад. Поглянь в меню та скажи, скільки ж буде коштувати їхнє замовлення? Давай розглянемо. Сирник і какао. Сирник коштує 23 гривні, а какао також 23 гривні. 23 додати 23 буде дорівнювати 46 гривень. Отже, дівчина замовила на 46 гривень. А хлопець? Хлопець замовляє фруктовий салат вартістю 34 гривні, млинець вартістю 23 гривні та лимонад. Тобто лимонад буде коштувати у нас 11 гривень. Давайте порахуємо, скільки ж витрачає хлопець. Він замовив фруктовий салат 34, додати млинець, ціну млинця 23 гривні, 34 додати 23 буде 57. Так. І 57 додати 11 буде 68 гривень. Отже, дівчина замовила на 46 гривень. А хлопець на скільки? Так. Давайте тепер з вами зробимо замовлення на двох відвідувачів так, щоб його вартість не перевищувала 100 гривень. Спробуй, будь ласка, самостійно. Ми можемо, наприклад, замовити тістечко за 15 гривень та зелений чай за 10. 15 додати 10 буде 25 гривень. А другій людині можемо замовити, наприклад, сирник за 23 гривні. Та що? Ану, дивіться, обирайте. Можемо чорний чай так замовити і буде 30 гривень. Тобто, якщо ми до 25 додамо 30, скільки буде? Буде 55 гривень. Спробуй і ти зробити замовлення для двох відвідувачів. Розв'яжи задачу. У кафе «Білосніжка» за день приготували 65 коктейлів. З них 22 коктейлі були бананові, 19 шоколадні, а решта кокосові. Скільки ж кокосових коктейлів приготували за день у кафе?
Давай подумаємо, що нам відомо про коктейлі. Всього за день приготували 65 коктейлів. Що відомо про бананові? Бананових було 22, шоколадних 19, решта кокосові. Що нам треба зробити? Пам'ятаєш, ми з тобою розглядали задачі, які розв'язувалися двома способами. Тобто ми можемо з тобою об'єднати, наприклад, спочатку ті коктейлі, кількість яких ми знаємо, а потім від загальної кількості коктейлів відняти ці коктейлі. Або навпаки, від загальної кількості коктейлів поступово віднімати спочатку бананові, потім шоколадні. Те, що залишиться, будуть кокосові. Давай спробуємо. 22 додати 19 дорівнює 41 коктейль. Це бананових та шоколадних коктейлів. Тепер від загальної кількості коктейлів від 65 віднімаємо 41 коктейль, тобто банановий та шоколадний. 63 відняти 41 буде 22 коктейлі. Відповідь: 22 кокосові коктейлі приготували у кав'ярні. Назви, який сьогодні день тижня? Правильно. А яке число місяця? А ти знаєш, яка пора року? А який рік? Який рік підходить до кінця? Абсолютно з тобою згодна. Розглянь календар зимових місяців та дай відповіді на запитання. Скільки днів у кожному зимовому місяці? Правильно, 31, 31 та 29. А чи знаєш ти, чому в лютому не завжди буває 28 днів? А інколи буває 29. Скажи, скільки всього днів триває ця зима? 31, 31. Додаємо, буде скільки? 62. Так, і якщо це високосний рік, то відповідно ми додаємо 29 днів. Якщо рік звичайний, то 28 днів. Отже, 91 або 90 днів. Не звертайте уваги, що в нас з вами прописаний календар 2019-2020 роком. Ми користуємося ним для тренування з вами. У якому місяці починається новий календарний рік? Звичайно, у січні. А скільки в січні буде робочих днів? Подумай, будь ласка. А скільки вихідних?
Додавання одного дня 29 лютого один раз на 4 роки пов'язане з обертанням нашої планети навколо Сонця. Земля робить повний оберт за один рік і майже 6 годин. В сумі 6 годин за 4 роки становлять одну добу. Отже, 6 додати 6 додати 6 і додати 6 дорівнює 24 години. Тобто одна доба. Саме тому один раз на 4 роки існує 29 лютого. Давай з тобою підведемо підсумок. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу, мені захотілося, мене здивувало. Продовжуй речення. Домашнє завдання номер 506 507. Дякую вам за увагу! Всього вам найкращого! Гарних канікул!